Крізь всесвіт, майстер-класи, естафети, арт-терапія та екскурсії. На початку серпня у Чернігові запрацював табір для дітей військовослужбовців з багатодітних родин і внутрішньо переміщених осіб. Тут школярі віком від 6 до 8 років безкоштовно отримують кваліфіковану психологічну підтримку та всебічно розвиваються. Здобувають нові знання, покращують творчі здібності і займаються спортом. Щодня на дітлахів чекають різноманітні активності. Учора вони прогулювалися містом, а сьогодні плетуть різнокольорову мандалу – оберіг, який захищає від біди, приносить щастя та успіх.
Ми тут робимо всякі поділки, от, гуляємо на вулиці. Вчора нам розказували про Чернігів все, екскурсовод був такий смішний. Сьогодні я роблю оберіг. Спочатку треба взяти палички, нитки, зробити зірочку і далі різні кольори брати і плести.
Взагалі плетіння з нитками, якісь поробки такі, да? Що вони роблять? Вони розслабляють, вони розвантажують. Розвиток творчої уяви, розвиток творчих здібностей. Сьогодні дітки, є деякі кажуть, я перший раз плету і у мене вийшло. Да? І це що? Також було розвиток впевненості в собі.
Робота команди з благодійного фонду «Голоси дітей» в нашому місті розпочалася ще у березні 2023-го. Вони надають психосоціальну підтримку, гуманітарну допомогу та проводять індивідуальні психологічні консультації. Благодійники працювали на базах навчальних закладів і організовували тренінги не лише для маленьких чернігівців, а й для їхніх батьків і вчителів. Пізніше з'явилася ідея – табір для дітлахів, де влітку малеча могла б гратися та навчатися поруч із своїми друзями.
В Україні вже функціонує 14 осередків благодійного фонду по різних куточках України. Вони представляють собою дитячі простори, в яких працюють психологи та фахівці з дозвілля, проводять різноманітні арт-терапевтичні майстер-класи, цікаві тренінги, також зустрічі із батьками, тренінги для педагогів, а також індивідуальні психологічні консультації для тих, хто цього потребує.
Досвідчені психологи зазначають, через війну як діти, так і дорослі потребують кваліфікованої допомоги. Тому для вихованців табору розробили спеціальні методики й ігри для зняття емоційної напруги та релаксації.
Звичайно, що нас може зараз турбувати найбільше, це багато емоцій та почуттів, пов'язаних з усіма жахами війни. Це страхи у діток від повітряних тривог, це страхи залишатися вдома наодинці. Під час групових занять ми проговорюємо те, що дітки відчувають, і коли вони це проговорюють, вони проживають свої почуття, вивільняються від них. Тому що У нас немає звички, на жаль, немає звички говорити про свої почуття. Багато хто з дітей взагалі не вміє їх ідентифікувати.
На першу зміну табору організатори запросили 20 дітей. Вони разом з дорослими зареєструвалися та заповнили спеціальні форми в соціальних мережах. З 14 серпня розпочнеться наступний п'ятиденний марафон для маленьких чернігівців. Після його завершення благодійники працюватимуть у напрямку підтримки психологічного здоров'я та проводитимуть майстер-класи для дітей, батьків та педагогів.